На прийдешніх вихідних на погоду в Україні впливатиме антициклон Charly. А з початком нового тижня очікується похолодання. Вже найближчої ночі та вранці у деяких областях України очікується туман. Через це Укргідрометцентром оголошено підвищений рівень небезпеки. На Полтавщині похмарить без значних опадів. Максимальна температура повітря +11 градусів, мінімальна 4. У Кременчуці 12 листопада впродовж дня погода буде похмурою, без опадів. Вдень повітря прогріється до максимальних +10. Вночі найнижчі показники становитимуть близько 6 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях буде хмарно. У суботу сонце рідко з'являтиметься на небі. Вночі температура опуститься до +6, світлої пори доби підвищиться до +11 градусів. Найтепліше 12 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1945 року – плюс 13 градусів. Мінімум 1993-го – мінус 15. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.